Заїбала ця русня, заїбала ця русня, заїбала ця русня, заїбала ця русня, Путін хуй ла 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 ла, Путін хуй ла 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 ла, Путін хуй ла.
Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня. Там некому будет против нас воевать.
Не ми почали цю війну, але нам цю війну закінчувати.
Are you coming to the tree? They strung up a man, they say who murdered three.
А Путін, сука, здохне! Слава Україні! А Путін, сука, здохне! Здохне вся Росія! А Путін, сука, здохне! Слава Україні!
Я перепрошую. Як вас звати? Мене Назар. У вас дуже приємний голос.
Дякую.
Настільки красивий, що він мені нагадує гімн України.
Дякую.
Бо не одному мені хочеться встати від вас.
А я дівка молода, звать мене Гануся, покатайте в Жигулях, я добра і
Що? Що там в лікарні сказали? Все добре? Що докториця сказала? Валить тебе хоч можна? Можна. Да? Да. Ну тоді роздягайся, зараз помада злітатиме.
Я за тобой скучаю.
Хто дивиться цю трансляцію, якщо ви коли-небудь йшли по дорозі і так копали камінчик ногою, обов'язково поставте лайк цій трансляції, я дуже дякую.
Блін, та ти класний.
Ти теж.
Ти такий, такий позитивний. Якщо ви колись йшли додому і знаєте, оце от, коли плиточкою вимощено, і ви по однаковим плиточкам завжди йшли.
Як Янукович там бігав.
Ні, і таке. А знаєш, є таке.
Ні, ну ти ж з гамном не змішуємо. Знаєш, ви так по однаковим. Вони там, типу, є такі, знаєте, там червоненькі і такі сіренькі, і ти так ідеш тільки по червоненьким сьогодні. Якщо ви так ходили, то поставте лайк.
Є. А ще, якщо ви коли-небудь йшли на плиточці, і таке є, що наступаєш на край плиточки після дощу, і вода на тебе цвиркає.
Грьобаний неудачник, ага.
На штанці, отак от, да?
А якщо зимою йшли і так калюшка замерзла, і ви так от ногою хрусь, то ставте коментар якийсь напишіть, ну, надіть час.
Хрусь!
Або якщо тако пісяєш, а потім чуть-чуть пече.